Всім привіт, дівчат! Сьогодні цікаве коротеньке відео. Більшість прикрас без каміння, дуже оригінальні модельки. Раніше я вже їх показувала, але досить давно. Почати хочу з ось таких оригінальних сережок. В наявності є декілька вільних пар. Подивіться, як цікаво зроблені. За вагою в середньому 6,5 грам. Дуже гарно сидять на вушках. Ось така англійська застібка, трошечки виходить занижений штифт. Незвичайно. Вони поєднуються чудово з іншими прикрасами. А вартість них 1060 гривень, 29 доларів. Далі, дівчат, є одна вільна підвісочка з котом за вагою 6,5 грамів. Я замовляла їх досить багато, проте зараз тільки один вільний, проте вони будуть трошки пізніше, можна буде забронювати. Дивіться, тут він буде ось так верх лапками у вас висіти на ланцюжку або жгутику, тому що вушка – це лапки, бачите. Дуже оригінальна річ, можна одразу жгутик підібрати. Дивіться, який класний кіт. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. Далі приїхали декілька вільних підвісок лунниць, вага середня 6-6,20 грам. Ось так ближче виглядає, оксидоване срібло, вона двостороння. Таке вушко, також можна жгутик додати. Це жіночий такий оберіг, класна ідея на подарунок. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. Другий є варіант лунниці, вона йде побільше, за вагою майже 10 грам. Ось так ближче виглядає, вона одностороння. Вартість 1570 гривень, 43 долари. Є дві вільні підвіски з ось такою відьмочкою на мітлі, 4,30 грами вага. Ближче дивіться. Існують також інші варіації цих відьмочок, але будуть вони пізніше. Ось цю вперше дивимось, дуже цікаво. І вартість 730 гривень, 20 доларів. Далі, дівчат, є вільні каблучки-вишиванки, розміри 19,5 і 17, вага 5,7 грами. З цього боку вона широченька, а тут ось така шинка, тому, в принципі, розмір зберігається, вони повні. Інші розміри, дівчат, замовити можна, проте по термінам вам точно не скажу. Я ось деякі замовлення досі чекаю ще з грудня. Тому кому терміново або на якусь дату, краще не замовляйте, беріть щось з наявності. А вартість каблучки 880 гривень, 24 долари. Далі залишились вільні каблучки з фестським диском за вагою 4,98 грами, розмір 18,5. Дуже стильно виглядає на пальчику і класно поєднується з іншими прикрасами.
А вартість 840 гривень 23 долари. Далі у нас є вільна каблучка-чародійка у 18 розмірі, 7,75 грами вага. Надзвичайно гарна прикраса. Дивіться. Вони всі йдуть, ці каблучки, без комплектів, проте між собою можна їх поєднувати. Можна взяти, наприклад, перші ось ці сережки, і вони сюди пасуватимуть. Так по пальчику йде, дуже зручна. Вартість 1240 гривень 34 долари. Є ще подібна моделька в 17,5 розмірі, також таку форму має, як плетена, 9,5 грами вага, тут більше срібла, така шинка, розмір повний. І вартість виходить 1425 гривень 39 доларів. Звісно, жодна поставка не обходиться без сережок гардероб, 5,5 грами вага. А сережки ось такі дуже цікаві, оригінальні. В одній сережці тут котик, на іншій ось така сукня. Вони не мають ніяких вікових обмежень, беруть як і дітям, так і дорослим. Вони не дрібні, середнього розміру і чудово всім підходять. А вартість 915 гривень 25 доларів. І наостанок покажу вам дуже гарний комплект з двома вставками. Першою буде в нас лабораторний аквамарин на підложці з кварцу. Дівчат, в житті камінь не такий блакитний, більш спокійний, дійсно схожий на природній аквамарин. Каблучка 18,5 в наявності. Ось такі оправи гарні. В огранюванні. Надзвичайно гарно, дівчат. І класна альтернатива, і ціна доступна. 10-30 грамів вага сережок, застібка. Камінці ось такі, як корзиночці йдуть, на вушці дуже гарно. І каблучка 6,15 грам. Вартість такого комплекту 2665 гривень 73 долари. І, дівчат, другий варіант цього комплекту – вставочка султаніт, гідротермальний, каблучки є 17,5, 19,5, два комплекти. Тут камінці цільні без підложки, реверс кольору є, в житті при денному світлі вони такі розовенькі, а зараз коньяк. За вагою все плюс-мінус те саме, що і у аквамарину, сережки 10,93, каблучка 6,5 грам. А за ціною виходить трошки дорожче, 2920 гривень 80 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!